Усім привіт! Ви знову на YouTube каналі Світ Тигриків із дуже цікавою новинкою, новинкою, яка називається «Популярні речі в минулому». Якщо що, не хвилюйтеся, колекцію котики-підписників я ще роблю. Тож, не тягнімо та розглядаємо наші пакетики. Перше, це качечка Лала Фанфан, вона була популярна у двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Це Wednesday з другого сезону, ну я ж казала, що я не вмію малювати людей, але в принципі завірусилася, тож таки ця колекція саме про популярні речі в минулому, тож я зробила. Також гра в кальмара, вона дуже була вірусна. Далі у нас фіджетборд. Ну, я думаю, хто знає, той знає. Та лапка. Далі це одразу дві речі. Перше – це принт корівки, а друге – відома фраза Усика, барабанний дріб «Don't push the horses». Думаю, всі це знають, всі це чули. Ну, якщо ви українці, звичайно. Далі це була гра страшилка. Я, якщо що, не грала, просто завірусилась і знаю. І також це називають чи попіт, чи Simple Dimple, ну, я, якщо чесно, в цьому не розбираюся. Сьогодні мене попросили зробити рожеву та жовту розпаковки, але рожевих пакетиків у мене то й немає, дуже то й немає. Єдиний рожевий пакетик – це, до речі, Don't Push the Horses, тож візьмімо сьогодні його. Також з рожевих пакетиків у мене тут є ось такий зайчик або кролик полуничний. Але також цієї колекції попросили взяти морквинку, мила їжа, тож пропоную взяти аж два пакетики. Далі, синьо-жовтий рандом, я хочу взяти жовтий, тому що в нас ще й жовта розпаковка жовто-рожева. Візьмемо ось такий великий пакетик. Далі колекція жабенята, тут є трішки жовтого. Ми завершуємо колекцію Бруно та Рудольф, міста України. Візьмемо ось такий пакетик, неважливо звідки це, головне, який тут у душі. Далі лісові коти, моя книжка, тут якби жовтого немає, окрім останнього пакетика, але я сьогодні його відкривати не хочу. Тож виберемо, нехай буде Грузія або ж Сакартвело. Тож ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. Починаємо! Сьогодні ми завершуємо колекцію Бруно та Рудольф. Це в нас ось такий пакетик. Із засічкою, щоб не порвати. І тут у нас впадає ось така дуже класна гірлянда. Ще зараз треба буде її якось приклеїти. І приклеюємо.
Ось так ми завершили цю колекцію. Ось така у нас є сторіночка. І також ось така з Бруно. Ця колекція вийшла дуже класною. Попрощаймося. Жабенятка. А це в старому каталозі. Так, наш старий каталог. Ось такий у нас дуже класний пакетик. А, до речі, він, в нього немає номеру, тож він, мабуть, на цю сторіночку. Якщо я не помиляюся, сюди. Ось так, вийшло дуже, до речі, гарно. І погляньмо на наш сюрприз дуже акуратно, щоб не порвати також. І це в нас ось така мила жабка із равликом. Равлик, до речі, такий взагалі дуже-дуже милий. Так, я хочу її приклеїти, мабуть, ось сюди. Дуже класна колекція у нас виходить. Синьо-жовтий рандом. Відкриваємо наш пакетик. І так, нам тут випав супер-сюрприз. Тож, поглянемо, що в ньому. Так, тут у нас ще є рибка і супер-сюрприз. І тут у нас ось така дуже мила качечка. Приклеїмо їх двох ось так. І рибка. Переходьмо до минулої новиночки. Так, мила їжа в нас аж два пакетики. Спочатку я пропоную приклеїти морквинку. О! То ось чому вона весь час була така зла. Вона, мабуть, прорекла, що це буде. Ось так. І тепер погляньмо на наш пакетик. Тут у нас випадає ось такий дуже милий кавунчик.
Тепер відкриваємо нашого полуничного кролика. І спочатку ми якраз його таки і приклеїмо. Ось так посередині. І в нашому пакетику щось дуже цікаве. І це у нас ось такі дуже класні вишеньки. Ось така дуже класна колекція у нас виходить, хоча ми розпакували усього три пакетики. Знову переходимо до нового каталогу, а потім знову до старого, бо колекція «Популярні речі в минулому» також у цьому каталозі, до речі, старому. Так, наш новий каталог. Ось такий у нас пакетик. Ой. Тож ми його приклеїмо ось так. Ось така у нас сторіночка виходить. І наші міста, про які ми сьогодні будемо дізнаватися, це Хмельницький, Вінниця та Миколаїв. Вінниця. Вінниця – це місто, яке визнавали аж п'ять разів найкомфортнішим містом України. А ще Вінниця три рази була столицею України, тимчасово за часів У Ен Ер. З цікавого тут є найбільший у Є С плаваючий водограй, який входить у десятку найкрасивіших водограїв світу. Миколаїв. Він був центром суднобудування України, а раніше й всього совка. Тут на Чорноморському суднобудівному заводі будували фрегати, десантні кораблі, ракетні крейсери. До речі, єдиний авіаносець флоту Р Ф адмірал Кузнєцов, що досі діє, побудований саме тут. Хмельницький. Раніше його називали Проскурів, але сімдесят один рік тому його назвали на честь Хмельницького, хоча за його життя він ні разу не був у цьому місті. Також у дві тисячі двадцятому році він був визнаний найкомфортнішим містом України, а ще він знаходиться в топі міст по якості повітря.
І тепер переходимо до колекції «Лісові коти», а тоді вже і наша новинка. Отож, перед тим, як розпаковувати наш пакетик, дізнаємося, кого уособлює Мурчик. І так, Мурчик уособлює в нас Польщу. Про нього багато говорити не буду, бо він звичайний другорядний персонаж. Тобто з цієї колекції найважливіші, кому треба приділяти увагу, це п'ятеро котів, які уособлюють ось ці держави. А всі інші просто другорядні персонажі, тож зупинятися на них довго не буду. Тож відкриваємо наш пакетик. І сьогодні нам випадає Ната. А до речі, ви чули, коли хтось говорив, що нібито кожен собака хотів стати котом. Ну от Ната – це моя справжня собака, але так як у мене світ котів, вона увійшла в мою книжку під виглядом кішки. І якщо хто не знав, то більшість котів, які уособлюють різні держави, вони взяті зі справжніх котів та собак, які раніше жили або живуть. Тобто, наприклад, Мурчик раніше був і Буся був, і всі інші. Ну, окрім тих, хто уособлюють Р Ф та совок, адже я ж не настільки жорстока, щоб своїх котів чи собак виділяти на такі, скажімо так, держави. Отож, приклеїмо її сюди. І наступного відео дізнаємося, кого вона уособлює. Ось так. І тепер переходимо до нашої новинки, яка також знаходиться у старому каталозі. Відкриваємо наш пакетик. І тут нам випадає слайм. До речі, я ніколи цього не розуміла, і в мене його ніколи не було. Ну, мені не дуже це подобається. Та й взагалі більшість речей, які популярні, мені не дуже чогось подобається. Якось так виходить. Його місце ось тут. Ось так. Тож, якщо вам сподобалася розпаковка, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па, до наступного відео, де вже колекція буде, до речі, котики моїх підписників.